Вітаю всіх! Хочу зробити відео пораду психологічну, бачу, для Донецької області. Дуже багато негативу, хамства, желчі. І знову тикання житлом. Любі мої, ви ж не треба цього робити зовсім. Ми в Харкові, наприклад, проживаємо. Ви думаєте, нам весело? Ні, нам піздець як не весело. І неважливо, в якому ми житлі проживаємо. Зовсім неважливо. Зрозумійте ви це. Постійний стрес. Люди також втрачають житло від шахедів, тут руйнується воно. Постійні проблеми по всьому місту. Розумієте ви це? Багато переселенців. Недавно я гуляла з малим, бачила, переселенці приїхали, люди згружали речі. Що мені вам сказати? Не так все весело, також. Не треба желч кидати, знову негатив багато. Зрозумійте, що у вас така вийшла ситуація. Ніхто з оточуючих в цьому не винен. Зовсім не винен. Реагувати треба на те, що відбувається. Все. Тому для вас психологічна порада. Як, по-перше, як себе вести, як себе привести до ладу в даній ситуації, що склалася. Ось, кавардак в голові повнючий, зібрати все в голові в себе. Нарешті взяти себе в руки і все в кучу в голові, створити в одне ціле. У вас бардак просто страшнючий, любі мої. Ви заплутались. Просто заплутались. Друге. Негатив цей, розумієте? Оце та сторона негативу, яка вам заважає. Ось воно. Зрозумійте, не треба з негативом до оточуючих, не треба з негативом до інших. Так погано, але питання в тому, як ви до інших, навіть як ви в інший регіон приїжджаєте, в якому стані. В стані розпачу, нервів, розчарування, так, в стані злості, негативу і тикання чимось, це інше. Я спокійно можу про це говорити, бо я виступаю в ролі і як переселенець, і як приймаюча сторона. І та, і та сторона. Я знаю чотирнадцятий рік. Я знаю п'ятнадцятий рік. На жаль, багато хороших людей було. Багато. А багато просто гімна. На жаль. Просто я стільки розповідала історій про хлопців з Донецька. Вони казали напряму і виливали багато негативу. Просто до хріна, тому що їм щось постійно не подобалось.
Не таке житло, не такі ціни, не таке там все. Щось у вас не так, от у нас було краще. Розумієте, коли люди таке кажуть, вибачте, реакція зовсім інша. І ці хлопці від мене щось хотіли. Я була в шоці дикому, тому що, вибачте, не треба з таким взагалі чіпати. Ось. Тому, будь ласка, працюємо над своєю темною стороною, над своїм негативом. Також працюємо. Третє. Бар'єр. Перше. Ламаємо бар'єри. Самі. Вижигаємо їх. Немає бар'єрів. Все в нашій голові. Ви маєте можливість виїхати, ви маєте можливість почати нове життя. Не бійтеся. Просіть допомоги і ламайте всі стереотипи. Ось в чому справа. А це позитив. А оце карта дуже крута. Позитив і свято всередині кожного з нас. Кожен сам собі його створює. У мене була клієнтка на днях, я вам розкажу. Вона настільки нервова, в неї у п'ятницю день народження, хоче відсвяткувати в кафе. Вона мене питала, чи може піти в то кафе. Дійшло. Просто дійшло, щоб ви розуміли ситуацію. Тепер я вам розповідаю, коли я була переселенцем у Львові. Ну, ось так. Була я переселенцем у Львові. Я ходила в кафе. Я була вагітна. Перш за все. По-друге, було, я ходила в кафе на такому релаксі задоволенні, що просто жопа. Суші жерла. Там були... У мене є улюблені кафе, Балканський дворик. Це щось у Львові. Я вам розповідаю як переселенець. Зараз розповідаю як переселенець. Якщо що, щоб ви розуміли. Ось. Вдома, як житель вдома, тепер розповідаю. Мене плющить від походу в басейн. Мене плющить кожний вечір. Ну, щоб ви розуміли мене. Я засинаю тільки після другої ночі. Мій стан. Жуть. Це я з вами ділюсь ситуацією. У мене реакція на звуки, в мене реакція на нерви, зрозумійте. Тому хочу, щоб ви зрозуміли контраст. Не завжди, якщо людина проживає там у себе вдома, їй добре. Я не можу приїхати до своєї мами, там, де малий басейн, плюхатися, залишитися з ночівлею. Я боюсь, мене плющить, мені страшно з ночівлею там бути. Мені погано від цього, розумієте? Дійшло до ручки. Все, дурдом.
Ось так. Тому, будь ласка, я вам зробила. Збирайте себе вкупу і реагуйте на поточні проблеми.